Мир Божий, дорогі друзі, подяка Господу за те, що Він дозволяє нам знову зустрітись з вами і за те, що ми можемо досліджувати уроки суботньої школи. Сьогодні у нас по порядку номер 11 урок «Ісус – пастир добрий». Головна думка записана від Івана, 10 глава, 11 вірш. «Я пастир добрий, пастир добрий кладе свою душу за овець». І головна думка з духа пророкування «Бажання віків», сторінка 478. Христос і пастир, і двері. Він уходить самим собою, принісши себе в жертву, Він став пастирем для овець. Допоможе нам в проведенні брат Аркадій.
Мир тобі.
Мир Божий, нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти, як Христос дійсно пасе свою отару, свою церкву. Чому тут говориться про двері, а не про щось інше, в чому це означає смисл? Ми все це будемо вивчати. Отож, перший розділ називається «Злодій і пастир». Як Ісус показав різницю між злодієм і пастирем? Який духовний урок Він проілюстрував?
Насправді, приклад був зовсім простий. Христос представляв двері, а всередині загону була отара.
Угу.
І всі, хто хотіли прийти до отари не через двері, називалися злодіями. Написано в посланні від Івана, 10 розділі: «Хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник». Чітко і ясно. Я думаю, що нічого більше ми додати не зможемо.
Так. Отож, пастир – це той, який має повний дозвіл проходити всюди і всі його слухаються, а злодій навпаки все.
Це той, хто заходить інде.
Так. Які стосунки існують між вівцями та їхнім пастирем?
Написано, що пастирю воротар відчиняє, бо він його знає. І вівці його знають, адже, чуючи його голос, ідуть за ним. І пастир йде перед ними, веде їх, показує їм дорогу, а вони йдуть впевнено за ним.
А на рахунок чужинця, що вчиняють вівці?
А за чужинцем вівці не підуть. Вони не знають цього голосу, вони його не будуть слухати.
Угу. Навіть написано, втікатимуть від нього. Він не зможе отару зібрати.
Тікатимуть вже.
Переходимо до наступного розділу «Двері в кошару». Як Ісус показав свою протилежність фарисеям?
Він їм так, можливо, трошки і жорстко сказав, але там була правда, що злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. А за себе він сказав: я прийшов спасти, і щоб ми мали життя.
І щоб також світу передали. І тут, якщо порівняти так, прочитавши ці слова, то можна зрозуміти, що багато в світі людей пропонують інші об'єкти для поклоніння. Фарисеї зробили церемоніальний закон, можливо, тим об'єктом, на місці якого мав бути Христос. Тобто ось у них була жертва, обов'язково мала бути принесена, всі подробиці мали бути виконані, але для кого та жертва, вони вже забули, тому що втратилась страх Божий втратився, втратилась символічність. І в цьому була дуже велика помилка. І написано, що всі, хто ставить на місце Христа щось інше або намагається увійти до кошари іншим шляхом, це злодій і розбійник.
Тобто єдині двері, хто це є?
Христос Ісус.
Христос.
Да.
Тільки через Христа ми можемо увійти. А чим справжній пастир відрізняється від наймита?
Це вже трошки інша тема. Якщо злодій – це той, хто не може увійти через двері, він шукає інших ходів, то наймит – це той, хто може війти в двері. Адже він працював з вівцями, йому було доручена ця робота. І виводячи їх на пасовисько, там може бути небезпека.
Угу.
Якщо ти зустрів небезпеку, якщо то справді твої вівці, ти що будеш робити? Будеш захищати їх.
Захищати.
Можливо, навіть ціною життя, як це зробив Христос. Так? Він не пошкодував життя, віддав його, своє життя, за те, щоб вівці залишилися живими. А наймит він зробить не так. Він залишить все, аби спасти себе. Йому не цінні будуть ні вівці, ні прибуток, нічого. Його хвилює лише свої блага земні.
Дякую. Хто є слугою Ісуса Христа, то той прийме хрест, про який навчав Ісус Христос. І цікаво далі написано, що чим відрізняється пастор церкви від наймита? Пастир буде спілкуватися з ким? З народом, набуваючи таким чином необхідних знань щодо різних особливостей людського характера.
Так. Кожен пастир шукає підхід до певної людини, щоб правильно могла вона зрозуміти те, за чим вона сюди прийшла.
Угу. Амінь. Зразок доброго пастиря. Яку ще рису доброго пастиря виявив Ісус?
Останні слова вірша Івана 10:15 написано «І кладу свою душу за овець».
Угу.
Це найголовніша риса доброго пастиря. Я вже трошки говорив раніше. Написано: «Не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на моє ім'я, ти мій».
Да.
Тобто Христос Він стає частиною того загону, і ми можемо називатись його ім'ям.
Да, тут цікаво написано, що Ісус, як ти сказав, знає дім, ім'я кожного мешканця і слугам указує, куди потрібно йти, щоб знайти з його овечок. А пам'ятаєш, як слузі було Божій дано, щоби познайомилась з Савлом, який потім став Павлом?
Так, багато було випадків.
І да, були такі випадки в Біблії, коли потрібно було піти, або потім було сказано Пилипу, іди підсядь у той візок і ти поспілкуйся з єфіоплянином.
Так.
Як так вдається? А от Господь підказує нам.
Да, ось є приклади, що він посилає їх.
Угу. Да.
І якщо дивитись з буденного життя, насправді дуже легко розрізнити наймита і господаря. Тому що господар проявляє любов, це найголовніша риса його.
Хочу ще зачитати одне речення. Він піклується про кожну вівцю, зокрема, ніби крім неї немає більше нікого на землі. І ми можемо згадати слова, що якби тільки би один грішник, який хотів отримати покаяння, був на нашій планеті Земля, Христос би звершив абсолютно так само план спасіння ради однієї людини. Оце є любов.
Наскільки велика любов. Да, я думаю, що наймит навіть би і не враховував одну.
Так. Звісно. Про яких ще інших овець дбав Ісус?
Можливо, тим, хто є серед отари Божої тут давно в церкві, можливо, з дитинства, важко зрозуміти цю істину, але насправді вона дуже важлива для останнього часу особливо. Від Івана 10 розділ 16 вірш написано: «Я й маю інших овець, які не з цієї кошари, але мені потрібно їх привести». Тобто Христос – це є основа. Він є той пастир, якого знають навіть ті вівці, які не тут. Чому? Тому що вівця – це не безглузда тварина. На її прикладі її символом зображена людина, так, в Біблії.
Угу.
Дитя Боже, якщо воно бачить ту безмірну любов і то ставлення, якщо вона зрозуміє його, вона подивиться своє оточення і побачить, що вона не там знаходиться, що їй потрібно туди, де є справжня любов Христа і де є ті правила і порядки, які би змогли привести її до спасіння. І тому ці мудрі вівці, які приведені людьми, символом людей є, які в останній час вийдуть з неправильних церков, там, де істина буде зв'язана з брехнею, вони зрозуміють, що там неправда, і прийдуть в істинну церкву Божу.
Так.
Переходимо до наступного розділу «Божественна сила». Якою божественною силою володів Ісус згідно з Його словами?
Нам, грішним, це важко зрозуміти. Ми бачимо це все лише на прикладах і історіях. Але справді, хто вникне в цю істину, це дуже велика сила. Тому що взяти життя і віддати життя сам ніхто не зможе. А Христос отримав цю владу від Отця. Це записано також в посланні від Івана, 10 розділ, 17-18 вірші. І написано, що ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю віддати і прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця.
Цікаво написано, як член людської родини Ісус який був? Смертний. Але як Бог, як Христос, Він був джерелом життя для світу.
Було дуже цікаво те, що він міг не лише своє життя контролювати, так, після того, як він помер, воскреснути, а він міг давати владу всім своїм дітям.
Угу. А що спонукає людей йти за Христом?
Більше, ніж любов, немає нічого, що могло би спонукати йти за Христом. Ми вже
А хто перший полюбив?
полюбив Христос, адже людина сама по собі з гріховної природи вона не може полюбити перше.
Його погляд притягує, заспокоює і підкоряє душі. Вражаючі слова.
Але завдання всіх послідовників Христа навчитись мати в собі ту простоту і намагатись якомога більше мати чистої любові, безкорисної. Щоб не йти за Христом, бо там мені дадуть нагороду, бо там мені буде спасіння, а щоб йти за Христом, тому що Він полюбив мене, і я хочу теж його так полюбити.
Нехай Бог поможе, щоб ці спонукання, ці бажання були в нашому серці. П'ятий розділ. Запевнення у спасінні. Яке запевнення дає Ісус своїм вівцям?
Написано, що я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік. Ніхто не забере їх з рук моїх. Дуже цікаві слова, адже в словах Христа ніколи не було сумніву і ніколи не бувало такого, щоб вони не збувались. Тому не будемо дивитись на те, що Він піднявся, що його тут серед нас немає. Він є всюди, написано в інших місцях Біблії. І ми повинні відчувати Його присутність. І тому душа, яка віддає себе Христові, вона дорожча в Його очах за весь світ.
Угу. На чому ґрунтується наша духовна безпека та впевненість у спасінні?
Поки ми самі не залишимо Христа, Христос нас ніколи не залишить. І тому ми ніколи не зможемо навіть подумати, Що Бог стане проти нас. Написано в Біблії, якщо Бог за нас, ніхто не зможе нам протистояти. І тому ми повинні бути дуже уважні, щоб ми самі не відлучилися від цього джерела любові і спасіння.
Цікаво написано апостолом. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, далі я скажу декілька випадків, ні влада не зможе нас відлучити від Божої любові. Дуже прекрасні слова для нас записані.
Тому, якби наше спасіння залежало від зусиль наших, ми б ніколи не змогли досягнути ідеалу і досягнути того спасіння.
Так.
Тому вся надія на Христа, надія на Його любов, а наша задача, щоб ми могли зробити той крок, який хоче Христос отримати від нас, щоб Він міг зрозуміти, чи ми хочемо бути з Ним, чи ні.
Цікава думка, я її бажаю зачитати. Може здаватися, що ми слабо тримаємось за нього, тобто за Ісуса Христа. Але Він любить нас як старший брат. І доки ми зберігаємо нашу єдність з Ним, ніхто не вирве нас із Його руки. Це велике підбадьорення записано до кожного з нас. Отож, ми з тобою пройшли, дослідили урок номер 11, який називається «Ісус, пастир добрий». Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш зробити, сказати для нас?
Досліджуючи багато джерел інформації, я не знайшов жодного місця, де би хотіли щось дати безкоштовно, безкорисно. І лише в одному місці в Біблії я зміг знайти безкорисну любов Христа, яка дається кожному грішнику. Там шанс є для всіх. І тому, дорогі друзі, дивлячись ці трансляції, моя молитва і прохання, щоб ви переглянули своє життя, щоб могли зрозуміти, наскільки велика Христова любов до нас, і щоб ми могли її оцінити, не втратити і не загубити.
Дякую. Дякую за проведення, за допомогу в проведенні уроку. Нехай Господь тебе благословить, дорогі друзі.
Хай Богу слава буде.
Амінь. Да. Дорогі друзі, Ісус Христос справді пастир добрий. Ісус наш пастир, наші двері. І коли ми будемо до Нього йти, тоді ми отримаємо те, що для нас потрібно. Господь все готовий дати нам. Можливо, хтось з нас думає, що я не в тій отарі знаходжуся.
Досліджуйте Слово Господнє, і Господь вам покаже справжню дорогу. Ще будемо пам'ятати один вірш, що той, хто приходить до Господа, Господь його ніколи не відкине геть. Тому звертаємось до Нього в молитві, живемо з Ним, і Він, як старший брат, буде тримати нас міцно за руку, і ми тоді будемо в безпеці. Богу нехай буде слава, бажаю всім нам Божих благословінь і до наступних зустрічей. Амінь.
Амінь.